Всім привіт, друзі! З вами я, Олексій. Сьогодні ми будемо робити обзор на оце желе. Воно із яблука. А ні, воно не з яблука, воно з чогось іншого. Їмо. Смак нормально. Нормально так. Ну, гарно. Добре. Тепер на вигляд. Ну, гарно. Зелений це дуже підходить до такого ж, до желе. Я ще буду не... Воно дуже смачне. Але тепер маємо дещо зробити. Ще раз з'їсти. Ого! Якщо багато взяти, то це не смачно. Якщо так положиться, так, то це вже смачно. Ну, пишіть коментарі, ставте лайки, підпишіться. З вами був Олексій.